Маркіян! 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 Пацани, ану, дай мамі, віддай мамі. Дай мамі. Молодець. Ти молодець. Принеси мамі ще щось. Марк. Дякую, Назарчик, дякую. Давай. Не крутися, ти тільки що впав, синок.
Ні.
Та.
Ні.
Ой, ой, диви, і той крутиться, Марк. Давай, молодець, красавчик. Скейтик тобі, тільки братику не давати.
Мама.
Впав, вставай.
А це поліція.
То пожежна.
Це поліція.
Добре, хай буде поліція. Марчик, на. Вау.